Ну що, будемо розбиратися, з чого складається руський мір? Або як я просто вирішила приготувати кров'яночку. Почнемо. Кишки. Ну, кишки смердять. Все, всі, всі це дуже-дуже добре знають. Точно так же, як і смердить той руський мір. Знаходяться вони в мене в совєтському хрусталю. Куди без нього, куди без цієї совдепії. З цим розібралися. Далі в нас є макарони. Ну, краще було б лапшу, але то воно не так буде гарно виглядати. Крадене. Крадене в нас сало. Сало вони крадуть в Україні, як і дуже багато всього іншого. І багато крові. Руський мір без крові, де ви таке бачили? Крові багато. Вона червона, в даному випадку свиняча. Отже, основне, ми поєднуємо оту лапшу зі всіх вух всього світу, топимо в крові, так як наші сусідушки. Лапші багато, крові багато. Переходимо до краденого чогось у сусідів. Сало. Українське гарне сало з кусочками м'яска. Ріжемо дрібненькими шматочками. Дуже також мені нагадує чомусь це наших сусідів. Взагалі, коли <clears throat> я вирішила ось це все перенести до інтернету, чомусь я максимально думала про кров'янку. І настільки сильні асоціації в мене були дійсно з тим руським міром. Багато крові, лапші на вухах, багато краденого, відголоски совдепії. Це, це дійсно все те, з чого вони складаються, все те, що в них в головах. І дійсно вони хочуть забрати багато того, чого їм не належить собі. Історію, якісь цінності, людей, дітей, все. Так, трішечки відволіклися. Отже, нам потрібно порізати сальце і обсмажити. Все ж таки ми готуємо кров'янку. Обсмажуємо ми шкварочки. На маленькому вогні вони мають витопитися, щоб вони, в принципі, получились смачненькими. Маленький вогонь, і час від часу ми їх обов'язково маємо перемішувати. І куди ж руський мір без сліз? Так, так, наші сльози, наша цибулька. Шинкуємо її дрібнесенько. Ну, чим дрібніше, тим краще, щоб не було таких великих шматків. Тим гарніше в нас будуть йти сльозки.
Цибульки в нас має бути багато. Цибулю вже з витопленими шкварочками даємо також трошечки, щоб вона підсмажилася. Така легка пасировка до карамелізації. Ось так ми її помішуємо. В цілому хвилин десять цього буде більш ніж достатньо. Коли наші шкварки з цибулькою вистигнуть, ми їх додамо до крові, макаронів і гарнесенько все перемішаємо. Багато людей коштують це ще в сирому вигляді, там на сіль. Ну, я чомусь не ризикую того робити, просто перемішую дрібку солі і все. Перцю не додаю, тому що перцю, якоїсь перчинки в тому руському мірі немає на самом деле. Все, тепер ми переходимо до начинки самої. І нам оте щось таке не дуже гарно пахнуще потрібно ще зав'язати. Ниточки в вигляді російського флага, значення якого вони навіть не знають. Напевно, кожна країна світу знає значення свого прапору, але це якось не стосується Росії. Беремо тут таку спеціальну насадочку для ковбаси, десь в м'ясорубці я її там знайшла. Зав'язуємо кінчик триколором, щоб все те содержиме не витекло з неї. Комусь подобається то в перчатках робити, комусь не в перчатках. Я наділа, бо якось так от руський мір мені трохи брезгливий. Але кров'янку треба їсти. Страва смачна, просто моя хвора фантазія чомусь поєднала її дійсно з нашими сусідами. А на час війни якось це загострення так пройшло більш яскраво в моїй голові. Намагаємося одягнути кишки на насадку для ковбаси. Не зовсім гарно воно туди залазе. Макарончики такі я взяла трошки завеликі. Але нічого, нічого, можна тако пропхнути, то в їхньому менталітеті впихати свій мір туди, де його не чекають, де його не просять. І ось так ми напихаємо кишечку, зав'язуємо інший кінчик також ми триколором. Ось, і тугенько. Саме головне, не потрібно кишку напихати до кінця. Має бути десь три четвертих, щоб потім воно гарнесенько розподілилося, і коли ми будемо її готувати, щоб вона не лопнула.
Ось, перемішуємо це вже все всередині кишки і опускаємо в окріп. В окропі вона має знаходитися на дуже повільному кипінні хвилин п'ятнадцять-двадцять, і потім я її просто нарізаю і обсмажую. Багато хто запікає в духовці. Я не дуже так люблю. Я люблю відварити, дуже гарний зріз, а потім обсмажити на сковорідці. На каплі растительного масла. Десь я таке чула. <laughs> Дуже мені то смішно. Ми обсмажуємо наші шматочки кров'яної ковбаси. В цілому, в моїй голові занадто багато фантазій, які асоціюються в мене з чимось політичним. Якби вам сподобалось це відео, і ви мені в коментарях це написали, а може не сподобалось, і ви б мені написали, у мене просто ще в голові є наші депутати, як вони виглядають в страві. І я думаю, що з задоволенням могла б це приготувати. А нашу ковбасу ми просто підсмажуємо з цибулькою на сковорідці під кришечкою, на невеличкому вогні, перемішуючи, щоб вона гарнесенько засмажилася і була досить таки смачна. Що я можу сказати? З чого б не складався той руський мір, з крові, сліз, краденого. І все це не дуже гарно пахне з тих сусідів наших. Але ми ж його прожуємо і навіть не вдавимося. Так що, друзі, якщо вам подобається, дайте мені про це знати. Приготуємо ще дуже чогось багато цікавого.